Знаєте, друзі, мене просто шок. Звідки беруться такі люди? Шокуюча новина від учора, від середи, вісімнадцятого жовтня з Польщі, адже чоловік з криками «Аве Путін!» напав з ножем на групу дошкільнят і вбив дитину. Дитині було всього-навсього п'ять років. Мені дуже шкода батьків, адже я не знаю, що вони зараз думають, в мене самого є дитина, і я просто навіть жахаюся уявити, що б я переживав в той момент. Немає з чим порівняти. Я зараз вам, друзі, розкажу, як це все сталося, але також нагадую всім, щоб боротися з рашистськими ботами, які пишуть постійно російською мовою або ж українською ламаною, нам потрібно ділитися, ширити ці відео, максимально також втискати вподобайки і обов'язково підписуватися на канал, щоб слідкувати за новими випусками. Щоб ви розуміли, друзі, Україна ще планує з Польщею відкрити чотири пункти пропуску. Я не буду називати, де вони будуть відкриті, і поясню навіть чому. Тому що вони не будуть стосуватися простих громадян, таких як ми з вами, тобто ви не зможете там перетинати кордон просто так. Вони будуть розраховані швидше за все для вантажів, тобто для перевезення вантажівками. Для чого це все робиться? Друзі, ви вже помітили, яка проблема була із зерном. А все через те, що Польща не готова приймати до себе стільки зерна і потім його ще кудись відправляти. Навіть якщо це йде просто експорт і потім транзит. Ну і звісно ж, хочу вам сказати, що через те, що порт Одеса не до кінця працює так, як до війни це було, будуть створюватися нові пункти пропуску, і я думаю, що не лише з Польщею. Так ось, можете, друзі, не радуватися, тому що про нас, як завжди, дбають. Ви і далі будете стояти багатогодинними чергами на кордоні. Також я вже традиційно у вас запитаю, скільки останнім часом ви стояли максимально на кордоні. Поділіться своїм досвідом, адже цікаво почути вашу думку. Також, друзі, хочу ще вам зазначити, що в Україні є куди витрачати кошти, окрім війни, окрім військових, окрім зе ес у. Тому що українсько-польський кордон на Волині хочуть огородити стовпами за п'ять кома два мільйона, ну, звісно ж, гривень. Я вам покажу, друзі, як ці стовпчики виглядають, щоб ви знали. Я думаю, що ви їх бачили, якщо ви переходили межу або ж наближалися до межу, до межі е, між кордонами різних країн. Наприклад, я бачив такі стовпчики, адже в Любомлі це навіть Ягодин, там є річка Буг і, звісно ж, там є полігони різні, і колись мене хресний, тому що він е, пограничник, так, по-простому, або ж прикордонник, він мене туди завозив, я ще був маленький, і я бачив ці стовпчики здалека. А так, в житті я їх більше не бачив. Так от, друзі, український кордон з Польщею, який простягається вздовж Волинської області, огородять новими стовпами та знаками з символікою держави. Закупівлю двохсот шістдесяти чотирьох прикордонних стовпів з українською символікою з фундаментом на основі металевої гвинтової палі на сайті Прозоро крапка гов крапка ю а оголосила військова частина дев'ять дев'ять сім один Державної прикордонної служби України. Щоб ви розуміли, друзі, прозоро там всі чесні тендери. І взагалі ніхто нічого не робить, жодних махінацій. Я думаю, що бізнесмени мене зрозуміли, мій жарт. І, звісно ж, друзі, тепер переходимо до нашої найосновнішої новини, щоб я вас просто не затримував. Е, і ще одне хочу тільки нагадати. А ви знали, друзі, що поляки в Україні не голосували? Знали? А знаєте чому? Тому що вибор... виборчі дільниці були закриті. Вони були не підготовлені для голосування. А ви думаєте, це просто так сталося? Хм. А дивіться, я вам запропоную от таку інформацію. Це все афера з зерном. Як і на українців, на Україну наїжджали поляки, а зокрема і також проваджуюча партія, яка сьогодні і виграла вибори, можна сказати, але не повністю, «Право і справедливість». Так, і президент Польщі Анджей Дуда, і прем'єр-міністр, всі, кому не лінь, всі виражалися в сторону України, українців і президента України Володимира Зеленського недобрим словом. Не тільки через зерно. Ну і звісно ж, вони розуміють, що ті поляки, які в Україні, вони підтримують українців. І будуть підтримувати, бо вони бачать, яка там реальна ситуація зараз відбувається. І саме тому міністр закордонних справ Польщі сказав: пане Володимир Зеленський, а ви вибачіться, будь ласка, за волинську різню, і тоді все буде окей. Ну і звісно ж, президент України Володимир Зеленський, напевно, не знайшов для нього відповіді, чому він так має робити, тобто вибачатися. І саме через це, друзі, цей міністр закордонних справ на сьогоднішній день вже не працює, його звільнили, щоб ви розуміли. Ну і звісно ж, партія «Право і справедливість» виграла, ну і всі задоволені. Ну і звісно ж, тільки поляки в Україні не змогли проголосувати. А що думаєте ви? Чому вони не проголосували? Ну а тепер, друзі, шокуюча новина, яку, яку аж важко просто говорити. У Польщі чоловік з криками «Аве Путін» напав з ножем на групу дошкільнят і вбив дитину. Як я вже сказав, хлопчику було п'ять років. Я прошу вас виразити декілька слів співчуття для батьків, родичів, всієї родини, сім'ї загиблого. Тому що це велике горе. Дуже велике горе, насправді. Виховати п'ятирічну дитину і потім її втратити через якогось відморозка – це дуже-дуже велика трагедія. Я, я кажу, я просто не уявляю, що б я робив. Це все сталося, друзі, в Познані. І це сталося вранці, ну, коли дітей батьки зазвичай відвозять до садочку і так далі. І я також це роблю кожного дня. І діти рушили на прогулянку, вони там по декілька хвилин кожного дня гуляють. Якщо ви бачили, вони так в драбинку собі прив'язуються шнурочком і йдуть з вихователями. Ну і тут сталася ця трагедія, коли вони переходили дорогу на перехресті, і до дітей раптово підійшов чоловік, який ударив ножем п'ятирічного хлопчика в область грудної клітки. І за словами свідків, друзі, перед цим чоловік ще й ножом залякував перехожих і сусідні там магазини, після чого почав погрожувати дітям.
Я не знаю, що у нього було зі здоров'ям і яка в нього була картка. Щоб ви йому присудили, друзі. Ну і у пораненого хлопчика сталася зупинка серця. Дитинку спочатку реанімували на місці, потім госпіталізували негайно, але згодом від лікарів надійшла неприємна інформація, засмучуюча, що хлопчик, на жаль, помер. І медикам, попри їхні старання, не вдалося врятувати життя хлопчика. Ну і злочинець, як ви думаєте, він після нападу намагався ще втікти з місця події. А, але після короткого переслідування його швидко затримали. Щоб ви розуміли, цьому чоловіку сімдесят один рік. І він з ножем напав на беззахисних дітей. І щоб ви розуміли, мотиви його залишаються взагалі до цього часу невідомими. І чи дійсно він кричав «Аве Путін?» І взагалі до чого це, я не знаю. І чи він раніше притягувався до відповідальності, також ніхто не знає. Але знаєте, батьків дуже велике горе. І я їм виражаю свої співчуття. Не знаю, які слова просто вибрати. Просто скажу, щоб ви набралися терпіння, а час лікує рани. На сьогодні у мене все, друзі. Побачимося в наступному випуску.